Друзі, привіт! Дуже давно я не знімала ніяких відео, в принципі, і показувати не було що. А зараз зробила нове замовлення в новому розплідничку «Зелена садиба». Це я надивилася в Ютубі у дівчат розпаковки і вирішила собі замовити. Ось така велика у мене посилочка. Тут рослинок на тисячу гривень. Доставка у них, ну, протягом десяти днів. Мені через тиждень відправили новою поштою. Ось така коробка сто вісімдесят п'ять гривень. Ось так це все запаковано. Дивіться, які великі. Боже, яка я щаслива. <laughs> Зараз буду це все розпаковувати. Ну, ще так рано я посилки не замовляла. Це вже я планую робити новий квітничок. І перші рослиночки на цей квітничок вже замовила. Ось такі ялиночки замовила. Це коніка. Вона чотирирічна, сто тридцять п'ять гривень. І дейзі уайт сто десять гривень. дейзі уайт, вона з таким жовтеньким приростом. Дуже красива, і я вам скажу, що саджанці не маленькі. За таку ціну дуже класні. Я прям так радію, воно так пахне. Дивіться, яка краса. Прям супер. Ну, зараз я одну підніму, подивимося кореневу. Якщо в мене вийде однією рукою, не вийде цю. Ось цю, цю вийде. Ось така коренева, не повністю заплетена. І дуже, це дуже-дуже класно, тому що не треба буде довго мучитися, розплутувати ті коріння. Гарне коріння, трошки земля потряслася, повипадала, поки доїхало. Ну, але то нічого. Там я теж думаю, що дуже хороша коренева. Я прям щаслива, щаслива. Ще хочу їм взяти теж ось таку ялиночку, але з блакитною хвоєю. Вже не пам'ятаю, як називається. Там я собі позберігала те, що хотіла б ще замовити. Ну, ялиночками я дуже задоволена, тому що за таку ціну класні великі саджанці.
Ось така велика ялиночка Карл, трьохрічна, двісті двадцять гривень. Тут дуже великий горщик і сам саджанець великий. Це подушковидна ялиночка. Я ось на новий квітничок хочу саме подушковидні ялиночки. У мене квітник невеликий, у мене небагато місця, рослинок хочеться висадити дуже-дуже багато. І тому вирішила такі невеличкі ялиночки купувати, які ростуть там до двох метрів максимум в дорослому віці. І ось такі подушковидні ялинки, і вже придивляюся подушковидні сосни. І щось таке на штамбах. Ну, дуже-дуже гарна вона і дуже пахне так. Трошечки одна гілочка, як наче відломилася, поки доїхала, і трошки земля висипалась. То пакування, ну, таке собі. <laughs> Я бачила покраще пакування, але, але саджанці просто чудові. Я думаю, в інших розплідниках такий саджанець коштував би, ну, гривень п'ятсот. Класний. І також замовила ялівці ґрунтопокривні. Люблю саме ґрунтопокривні. От якраз на цьому квітничку вони мені закриють все вільне місце, яке буде. Ось це у мене Голден карпет, він трьохрічний. Ой, я вже не пам'ятаю, скільки коштує, щось до ста гривень, здається. І ось такий карпет, карпет, <laughs> кажу, ялівець, грін карпет, він п'ятирічний. У мене є ще голден карпет. Ну, оцей грін карпет, він такий колючий, а голден карпет не колючий. Ну, такий трошки є, але менш колючий, ніж грін карпет. Ну, зараз, звичайно, вони всі такого кольору непривабливого, скажімо так. От тут трошечки, як, ну, це видно, що підсохше краєчки, але так він живенький. Зараз скажу ціну. Подивилась ціну Голден карпет дев'яносто, ось цей він трьохрічний, а грін карпет п'ятирічний сто десять гривень.
Ялівець панкейк. Дивіться, який великий, двісті двадцять гривень, чотирирічний саджанець. Горщик тут великий. Такий гарнющий. Ну, звичайно, <laughs> колір на зиму вони всі змінюють. Але видно, що живий, гарний кущик. А це, це ялівець теж чотирирічний, зараз скажу назву. Бар Харбор, якщо я правильно вимовляю. Теж, наче чотирирічний, скільки він, сто двадцять гривень, здається. Але я ж його замовляла, я думала, він теж такий ґрунтопокривний, але щось він такий величенький, і мені здається, що він якийсь старуватий трохи, тому що, дивіться, ну, видно, або він так швидко розростається, або йому не чотири роки, тому що тут видно, що вже такий, як на мене, то старенький. І обрізаний. Ось, ну, може, обрізали для того, щоб він помістився нормально в коробку. А такий саджанець великий, але, ну, не знаю, може, він такий має бути. А якщо у когось є такий ялівець, то підскажіть. Він, ну, ось такий великий росте, я маю на увазі високий, тому що я його замовляла як ґрунтопокривний. Ну, загалом, ось у мене посилочка. Загалом задоволена посилкою, тому що великі саджанці і якби ось така кількість, дві, три ялиночки і чотири ялівці за тисячу гривень. І ялівці величенькі вже, та й ялиночки також. Поки що вони в мене будуть стояти, ну, цю ніч переночують в мене тут на віранді, тут холодно, а вже завтра їх повиношу на вулицю. І так собі будуть стояти, чекати свого часу, поки ми їх висадимо в новий квітничок. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!